Дякую. Ну, По-перше, пояснення детально викладені і у оплокотанні зазначені. Щодо пояснення нашої клієнти, вона заперечує факт чинення адміністративного правопорушення. Вважає, протокол складений неправомірно. Правила дорожнього руху вона не порушувала. Та стані наркотичного спініння вона не перебувала. Зараз будемо дивитися відеозапис. Там три години відеофіксації де все чітко. Ми будемо бачити, що наша клієнтка не винувата у вчиненні зазначеного адміністративного правопорушення. Вґрунтування в протоколі зазначає цілу зупинку авто, яким вона керувала. Щодо підстави зупинки, поліцейські повідомили про недостатньо підсвічений та брудний задній номерний знак. Будемо дивитися відео, там буде чітко зафіксовано, що претензії працівників поліції були у зв'язку з тим, що був брудний знак. Але після того вони перевірили, він чітко, його було видно від 5, і 10, і 20 метрів. В ході перевірки поліцейські розпитували клієнта, чи не вона наркотичні Засоби також наголошували, що поставили зупинки, вони наголосили, але у подальшому адміністративні матеріали не складалися відносно одного знаку, відносно пасову безпеки, відносно порушень право дорожнього руху і до матеріалів справи зараз досліджувати, там немає постанови про притягненні до адміністративної відповідальності щодо вчинення адміністративного правопорушення. У протоколі це не зазначено. Тобто незаконно зупинили транспортний засіб. Вони розпитували щодо перебування. У наркотичному спині вживала, не вживала, на що наша клієнтка пояснила, що не вживала. Після цього інспектора поступила пропозиція про медичний огляд на виявлення стану наркотичного спиніння у закладі охорони здоров'я. Але працівники поліції ми також зараз будемо бачити відеозапис, не зазначили, чому саме вони запідозрили, що дівчина перебуває у стані наркотичного, чи алкогольного, чи якогось ще спиніння. Чому саме вони вирішили о 10-й годині ночі? Дівчину вести в лікарню, щоб проводити орден. На вказану пропозиція наша клієнтка погодилася разом з поліцейським на їхньому службовому авто поїхала до медичного закладу. Перебуваючи у медичному закладі, працівники поліції надали клієнтці пластикову колбу, яку потрібно було здати біологічний зразок сечі, як вони пояснили. На що? Вона погодилася, однак не могла фізично здати сичу, внаслідок наявної хвороби циститу, про що вона неодноразово наголошувала поліцейським та медичному працівником. Це на відео ми будемо бачити. Якщо дівчини троє поліцейських дають пластикову колбу і кажуть туди, попісати, ну не кожна дівчина зможе це зробити. Вони, не зважають на проблеми зі здоров'ям клієнтки. Все ж таки казала це зробити а будь-яких альтернативних методів проходження огляду вони не запропонували. Хоча інструкція передбачає, що можна кров здати, можна слину здати, можна змивище зробити з губи, провести огляд, точніше дослідження. Перебуває, не перебуває людина в состоянні наркотичного спініння. Але, на жаль, він цього не зробив. І медичний працівник, шкода, що всухнув відмову по ми медичному працівнику задали питання, як взагалі медичний працівник має проводити огляд на стан наркотичного спініння і якою інструкцією він при цьому керується. На прохання іншим чином провести медичне дослідження з метою встановлення відсутності перебування в наркотичному спінні, наприклад, здати кров казала, сливу тощо. Але їй було в категоричній формі у цьому відмовлено. Пробувши тривалий час у медичному закладі. Я ж кажу, що буде запис 3 години, а зупинка була о десятій годині. Вже була коментарська година починалася. Пробувши тривалий час у медичному закладі. Клієнт, крім наші не вдалося здати зразок Сейчен і за наявності хвороб, здати іншим. Біологічні зразки їй не пропонували, причому не мала більше часу для того, щоб чекати на можливість здати біологічний зразок Сейчені. Розуміло, що в неї цього не вдасться. Не, вдасть. не хотіла вона туалет. а тому попросила працівників поліції якнайшвидше провести розв'язку та відвести їх до місця мешкання. Подальшому працівники поліції склали адміністративний протокол у службовому автомобілі. Через деякий час поліцейський зачитав фабулу протоколу про порушення, зазначив місця у протоколі, де потрібно поставити свій підпис. Зараз ми побачимо на відео та надав копію протоколу. Крім цього, поліцейські повідомили про те, що вони мають на меті скласти постанову про адміністративне правопорушення, нібито вона за керу керування транспортним засобом з неприскігнутим пасотом безпеки. Зараз ми будемо дивитися відео, вони її задум. Зупинили за брудний знак, вони будуть казати. А у подальшому кажуть, ми зараз на ваші постанови запасок безпеки, ну, щоб якось законити свої дії, але, на жаль, ми так і не знаємо, склали вони цю постанову, не склали, тому що постанова не долучена до цього протоколу. Вона не погодилась з зазначеним протоколом і пояснювала, що вона не відмовлялася від проходження огляду, але необхідно було провести огляд іншим чином, тому що підписати в банку вона. Про трьох поліцейських не мало підстави, чому ще ці цей протокол є незаконним. Зупинка транспортного засобу, яким керувала клієнтка, була безпідставно. Постанова про адміністративне правопорушення у нас до протоколу не долучено. Є в нас стаття 35, Думаю, що все, можна. Закон України про національну поліцію є. Чіткий у нас перелік підстав зупинення транспортного засобу у нас не зазначено. Жодної постанови чи протоколу не долучено. На відео будемо бачити, що це була незаконна зупинка транспортного засобу. Жодну причину в протоколі не зазначено. Далі відсутність ознак наркотичного сп'яніння у нашої. Клієнт. Якщо ми зараз вчимо протокол про адміністративне правопорушення, там написано: злужені зіниці, які не реагують на світло поведінка, що не відповідає обстановці. Виражена тремтіння пальців рук. Кожного із е, зазначених позов, працівник поліції зобов'язаний був встановити, проговорити та провести відповідну перевірку для встановлення зазначених позно. По-перше, щодо ознак, злужені зіниці. Які не реагують на світло. Бо відоза зараз будемо передивлятися, будемо звертати увагу суду, що такого, такої ознаки немає, і перевірка така не проводилась. Ніхто ліхтарики в моїй борщі, наші клієнтки не перевіряв. Вираження тремтіння пальців, ну, вибачте, якщо в 10-й годині ночі мінусова температура, я думаю, будь-кого б, ну, тим більше чи жінка чи чоловік, руки б, мабуть, третіли б на морозі. І коли три працівника поліції і одна дівчина, ну це й... нормальна реакція дівчини, якщо тремтять руки при такій обстановці, яку вони зазначили. Поведінка, що не відповідає обстановці. Да, дійсно, поведінка була, яка не відповідала обстановці. Вона сиділа в машині з хіма поліції. Зараз ми на відео побачимо, як вона плакала, які стрес у дівчини. Це я нормальна, адекватна і жіноча, можливо, навіть і чоловіча. Реакція, коли в ну, незаконний спосіб доставили в лікарню три години протримали до початку комендантської години, після комендантської години відвезли додому. Коли їй телефонували родичі, що дитині зле, дитина захворіла, то це якби нормальна реакція чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу на швидкість від 15 до 12 до 23 року, видала. Видимо... Датована 15.12. о 23-й годині 10 хвилин вже в цей час складався адміністративний протокол. Була направлена для ботичного огляду з метою виявлення ставлення наркотичного сп'яніння до ЧОНД. Що це таке, невідомо. Однак вона не отримувала копію вказаного направлення, що підтверджується в будь-яких відомостей вказані направлення про його отримання. Тобто направлення було вже де-факто чи постфактом виписано працівниками колісі, та це не є належний доказ, тому що відсутній підпис нашого клієнта в цьому направленні. Четверте, неналежний та не доказ. Євляється медична довідка No1557, видала відмовився від проходження медичного огляду та обстеження, але не зазначено від саме якого огляду та обстеження, не зазначено відмови проходження огляду став наркотичного спільнення. Тому, коли ми будемо досліджувати цю медичну довідку, просимо суд звернути увагу, що там відсутні, який огляд, який вона відмовила, слину здавати, сечу здавати, кров здавати. Які ще біологічний зразок вона відмовилась здавати, це не зазначено. На жаль, ми зможемо в ході допитуються і з'ясувати. Далі в порушенні інструкції про порядок виявлення водіїв, транспортних засобів, ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції з спільним наказом МВС 1452, 735. Інспектор не запропонував для дослідження біологічного середовища здати кров або слину, що прямо передбачено інструкцію у випадку неможливості взяти зразки. біологічного середовища, вигляді сечі у досліджуваної особи. Тобто, тобто у нас в інструкції прямо прописано, якщо особа не може.